Правка про 27 років. Я просто ще раз хочу почути позицію комітету, чи те, що було в засобах масової інформації, не відповідає дійсності, чи це хтось просто сказав неправду, по-простому збрехав щодо того, що цей законопроект 10449 не буде зменшувати вік з 27 до 25. Тому що такий, я погоджуюсь з колегами, такий закон проголосований, лежить на підписі президента, він не хоче брати на себе політичну відповідальність, і, як завжди, намагається все <clears throat> перекинути на Верховну Раду України і на Кабінет міністрів. Але хотілося б все ж таки почути, чи підтримує комітет позицію про зменшення віку з 27 до 25 і чи підтримує таку позицію, так чи ні, Міністерство оборони? Дякую.
Дякую, колеги. Вже пояснили цю позицію, навіть згадували, хто що коментував і ні. Я можу сказати по правці, як попередньо визначився комітет. Цю правку відхилено. Тому, якщо немає бажаючих сказати щось або задати запитання, я би вже став на
Міністерство я попросив.
Я вже ж сказала.
голосування.
Да. Ні, міністерство підтримує, так чи ні?
Міністерство оборони ви вже говорили? Не берете слово? Не берете. Я тоді...
Ну що значить не берете? Я запитав у міністерства.
Ну не беруть вони слово, Дмитро Олександрович, вони ж не беруть слово.
Воно не може брати чи не брати. Воно прийшло сюди відповідати
Все. Та я
Ну, Дмитро Олександрович, ну будь ласка, ну дивіться, я ж не забороняю слово, якщо не беруть слово, ну що ж я зроблю?
на запитання. Ну, колеги. Ну вони без слова чи що?
Виконавча влада, ми законодавча влада,
Ну,
Дивіться, вони нам підзвітні, якщо я щось не помиляюсь.
якби.
зараз я скажу.
Власне.
Дмитро Олександрович, ну вже пояснили.
Вони нам підзвітні, Кабмін підзвітний народним депутатам.
Давайте
Я дякую за міністра, вона адекватну позицію
Так вже ж не...
Міністерство оборони висловило свою позицію в першій редакції, яка була подана до першого читання.
займає. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування. Правку попередньо відхилено. Автор наполягає на врахуванні. 3616. Голосуємо. Хто за?
А потім колись.
Раз, два.
Як страшно сказати щось, що не сподобається президенту.
Два, два чи що? Два. Два за.
Проти?
Вони у нас є.
Утримались?
Утримались. Три, чотири, п'ять.
Ви не сідайте проти, геморрой. Я ні.
Шість. Шість утримались.
Не голосували.
Не голосували. Раз, два, три.
Не голосували за.
Так, що мене один?